З 21 листопада. Це тоді вийшли студенти, аспіранти, вийшла молодь. Я тоді викладала в Інституті міжнародних відносин, вчилась там в аспірантурі, тому зі студентським колом була дуже-дуже тісно пов'язана. І, власне, по студентських чатах тоді ми збиралися і вийшли саме проти політики тодішньої влади, проти узурпаційної влади Януковича, Бойка і всієї цієї комуно-кагебістської історії. І ми вийшли саме за євроінтеграцію, бо тоді, якраз пару днів до того, саме тодішній президент України Янукович відмовився підписувати договір про асоціацію, першу частину договору про асоціацію України ЄС. І ми, власне, вийшли як студенти активні, плюс студенти, які вчилися на спеціальностях міжнародні відносини, міжнародне право. Ми розуміли європейські цінності і, власне, було рішення зібратися біля Червоного корпусу університету в Києві. Але коли ми почали збиратися, стало зрозуміло, що нас вже не тільки є активні студенти, нас дуже-дуже багато людей. Насправді сила силенна. Коли ми вже з Червоного корпусу пішли по алеї, по бульвару Шевченка до Майдану, людей було стільки, що ти йшов і отак от просто пліч-опліч. Це не такі слова, це реально було пліч-опліч, не можна було нормально пройти. І коли ми стояли на Майдані, то не можна навіть було з цього натовпу вийти. І це дуже таке сильне відчуття єдності, яке нам надзвичайно потрібне сьогодні. Тому що нація стає розрізненою, у нації різні болі сьогодні. Кожного дня ми стикаємося із своїми різними життєвими ситуаціями, з війною, з ракетними обстрілами, з втратами на війні. Але ми маємо бути сильні.
Я б, звісно, ще могла сказати про атмосферу на Майдані, але якраз на рілсі.
Можу вообще, що хочеш, можу розказати.
Давайте, а я потім, якщо що, буде видно мені куди. Взагалі, от ви були з першого дня. Вони ж не з першого дня ночували на Майдані, студенти зібралися.
Я не ночувала, бо я жила в Києві, але я з першого дня ми залишили контакти. У нас був такий зошит, який передавався просто з рук в руки біля стели, тому що було багато людей, хто приїхали. А ми, які жили в Києві, ми залишали свої контакти, що в нас можна переночувати, звернутися за допомогою. Там окремі різні були ці графи, в кого там автівки, в кого квартири і так далі. Такі явки, паролі. Насправді це було дуже небезпечно, як потім вияснилося, але тоді це був такий задор, і це був наш такий перший досвід взагалі саме як студентів, як молоді. Ми не здогадувалися, що буде. І, власне, коли була ніч розгону Майдану, то перед тим ми теж цілий день були на Майдані, робили навіть такий імпровізований флешмоб, бо перед тим українські політики заявили, що це буде нерівний шлюб України і Європейського Союзу, тому ми зробили теж такий флешмоб. Я була в образі нареченої, з прапором України, і мій друг був в образі нареченого з прапором Європейського Союзу. І ми робили таку акцію, що це все ж таки рівний шлюб України і Європейського Союзу. І дуже багато було людей в той час на Майдані, які просто приходили, хтось привозив канапки, хтось привозив чай, один одному допомагали. Дуже була крута атмосфера. І ця атмосфера не згасала весь час, тому що коли почалися активні дії проти саме учасників Майдану, то люди стали ще більш згуртованіші. І що дивно, що не було жодного страху. Тобто люди настільки вірили в добро, настільки вірили в свою силу, що ну от я їхала, наприклад, я дівчина їхала з подругою, ми їхали автівкою, просто зупинялися і забирали всіх, якщо люди казали, що вони на Майдан, а всі казали, що на Майдан. Але ж могли якісь тітушки сказати, що вони на Майдан, розумієте? Але ми тоді того взагалі якось не сприймали, просто їхали реально, коли почалися бої на Майдані, ми, дівчата, сіли в автівки і поїхали. Для чого? Невідомо, але, типу, поїхали.
Ви теж там були під час цих боїв, да?
Під час саме боїв не було, бо в нас був друг, який на той момент служив в МВД і в МВС. У нас був друг, який служив в Міністерстві внутрішніх справ, і я думаю, що в нього була певна інформація, бо він зробив так, щоб в нас саме в ту ніч не було на Майдані. Він нас запросив у заклад, типу, погуляти. І коли ми прокинулися з подругою вранці, нам просто обірвали всі телефони. В нас люди з різних міст нам дзвонили, з різних країн і питали, як ми, а ми не могли зрозуміти, чому люди питають. І тоді ми включили телевізор, і нам все стало зрозуміло. Але це тільки...
Осадок лишився від того, що так от якось сталося взагалі?
Ну, це вже почався страх, страх за тих, хто постраждав. І я пам'ятаю дуже велике чувство страху, коли вже почалися прям розстріли, тому що ми шукали людей по шпиталях, по клініках. Я теж з подругою їхала, пам'ятаю, автівкою на Дорогожичах, їхали в шпиталь, де теж приймали людей з Майдану. І там з цих кущів прям були постріли, того що, ну, намагалися налякати тих, хто активні учасники Майдану. І, ну, було чувство вже страху, тому що вже були прям постраждалі, були жертви. Але от саме впевненість в тому, що ми маємо допомагати один одному, вона не згасала. В мене досі на комп'ютері навіть є файл, де ми збирали прізвище, ім'я людей, контакти Як людей, яких ми не могли знайти. І там навіть є такі досі позначки, типу там безвісти зниклий або загиблий. І я дуже пам'ятаю, коли ми там шукали одну людину, і навіть досі там позначено, що ура, знайшовся живий. І от тоді це було, ну, типу, як таке чувство, таке відчуття, ну, все ж таки того, що є віра в добро, і що все ж таки добро переможе зло. І саме тому, що люди тоді не зупинилися, то наразі ми маємо нашу країну, Україну, яка в бою, в крові ціною життів все ж таки здобуває надалі себе, здобуває себе як країну європейську і країну гідну бути саме в такому міжнародному просторі, як країна, яка може заявити про себе, саме сильна країна. І наразі наші військові, наша армія є дійсно однією з найсильніших у світі.